Нарешті весна. Засяяло сонечко, дмухнув теплий вітерець, і природа почала оживати. Зайчик вискочив із нірки і задоволено тупнув ніжкою. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, ой, ой, весна! Весною стільки забав, радів Туптусь. Можна навр... нарвати жовтих кульбабок, сплести віночок з конюшини, погнатися за барвитими, за барвистими метеликами. Цікаво, чим сьогодні зайняті мої друзі? Піду-ка я і дізнаюся. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп, туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Лісова стежка привела Туптуся до його друга, скунса квіточки. Побачивши приятеля, зайчик підстрибнув від радості та проспівав: Хі-хі-хі, о-ля-ля, хі-хі-хі, о-ля-ля, чи ти любиш ти природу так само, як я? Так, звісно, засміявся квіточка разом із Туптусем. Я дуже люблю, коли все навколо зелене, дерева, кущі і навіть моїх на камені. Пострибав зайчик далі. На лузі, де росли барвисті квіти, він зустрів оленятка Бембі. Може, вони разом пограють у схованки? Ха, хі-хі-хі, ой-ля-ля, проспівав Туптусь, вистрибнувши із кущика ромашок. Чи любиш ти природу так само, як я? А вже ж, відповів Бембі, обожнюю луг з духмяними квітами, ромашками, волошками, червоними маками. Мені так подобається спостерігати, як годують бджоли, коли збирають пилок із квітку, із квітів. Почався дрібний дощик, але Туптуся це не налякало. Він побіг далі і на лісовій галявині побачив пугача. Хі-хі-хі, о-ля-ля, хі-хі-хі, о-ля-ля, чи любиш ти природу так само, як я? Спросив пугача Туптусь. У-у-у, У-у-у! Закивав головою Пукач. А понад усе люблю прохолодні вечори та темні ночі. Тоді всі сови прокидаються і літають лісом у місячному світлі. Аж тут Туптусь побачив свою подружку, яка вийшла з нори і замріяно дивилася вгору. Що це в небі? Дощ припинився, і з'явилася чудова веселка. І знову заспівав Туптусь свою пісеньку. Хі-хі-хі, о-ля-ля, хі-хі-хі, о-ля-ля, чи любиш ти природу так само, як я? О, дуже-дуже, відповіла подружка. Мені подобається теплий дощик, після нього рослинки ростуть швидше, але особливо мені до душі, коли хмарки зникають і визирає сонечко. Я так люблю блакитне небо і веселку. Туптусь поступав далі. На ставку мама качка навчала своїх пташенят плавати. Ха. Хі-хі-хі, ой-ля-ля, хі-хі-хі, ой-ля-ля. Знову розпочав він свою пісеньку. Чи ви любите природу, так як я? Га. Одне жовте пухнасте каченя радісно пискнуло. Так, так, я обожнюю плавати в ставку і гнатися за його маленькими мешканцями. Тут живуть жабки, рибки і равлики. Звивиста стежка привела зайченя до родини перепелиць. Цікаво, птахи теж радіють весні. Хі-хі-хі, ой-ля-ля, природу ви любите так, як я. Знову заспівав свою пісеньку зайченя. Так, так, любимо. І знаєш чому? Запитала вуха, вуханя маленька перепелиця. Ходімо, ходімо зі мною, я тебе покажу, сам побачиш. Перепелиця привела Туптуся до річки, а там на нього чекали всі його друзі. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, веселились вони. Чи любиш ти природу так само, як ми? Так, так, я дуже люблю природу, весело вигукнув зайчик. Ліс, і ставок, і річку, і луг. Але більш за все я люблю вас, мої любі, любі друзі. Якщо ви бажаєте продовжити знайомство з казками, з дитячими чудовими книжками, приходьте в міську дитячу бібліотеку.